5 грудня в Україні очікується холодна і бездощовита погода. Удень температура повітря коливатиметься у межах від -2 до +4 градусів. Опади можливі лише ввечері на лівобережжі України. Синоптики також попереджають про тумани. На Полтавщині упродовж четверга утримуватиметься хмарна погода. Крізь природну небесну завісу сонцю не вдасться пробитися. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме -2 градуси, удень 1 градус із мінусом. Від самого ранку хмари закриють небо над Кременчуком, і похмурою погода залишатиметься до завершення доби. Без опадів. Удень повітря прогріється до 0 градусів, вночі очікується -1. Четвер не порадує ясною погодою мешканців і гостей Горішніх Плавнів. Хмари триматимуться на небосхилі від ранку і до пізнього вечора. Без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці -1. Денна становитиме 0 градусів. Вітер північно-східного напрямку до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 765 міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 5 грудня 2008 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 13 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1993-го – 16 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.